Так, JONSBO – це ще один виробник комп'ютерних корпусів, кулерів та ер ес о із Китаю. І ні, це не черговий ширвжиток, що не складно зрозуміти з цінників на його продукцію. Бо найдоступніший на нашому ринку П К-корпус JONSBO D тридцять один Mesh Black коштує дві тисячі триста гривень або шістдесят баксів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID точка ком. Не забувайте підписуватися. Однак у цьому відео ми розповімо вам про найбільш нафаршировану модель JONSBO D сорок один MESH Screen Black, яка обійдеться покупцю у чотири з половиною тисячі гривень, тобто близько ста п'ятнадцяти доларів. Звісно ж, для такого немалого цінника є підстави, чого вартий лише дисплей на передній панелі. Ну а в іншому це більш звичний пристрій, втім, не без особливостей, про які і піде мова далі. А поки що розглянемо загальні технічні характеристики даної моделі. Проста картонна коробка універсальна для усіх пристроїв лінійки JONSBO D сорок один, яких налічується аж вісім моделей. Наклейки на одній з її сторін вносять уточнення, що всередині знаходиться версія з перфорованою передньою панеллю, комплектним екраном та у чорному кольорі. Є тут і чимало відомостей про характеристики, спільні для усіх D сорок один. Взагалі коробка не важка, але вирізи по боках все ж додали б зручності при транспортуванні. Наявність багатої комплектації пов'язана із головною особливістю пристрою – фронтальним дисплеєм. Тож тут знайшовся, власне, сам знімний монітор, ейч ді ем ай та ю ес бі кабелі для передачі відеосигналу та подачі живлення, дві ніжки для його розташування на столі та голівка для їх вкручування. Крім того, в наявності й більш звичні компоненти – паперова документація, одноразові стяжки та різноманітні елементи для кріплення комплектуючих в окремих пакетах з підписами. Загалом, зовнішність корпусу можна назвати строгою. Втім, штрихи у вигляді поділу передньої панелі на дві частини, цікавого розташування фронтальних елементів та різних деталей на зразок напису Jones Plus Studio додають корпусу свого шарму. В цей список можна внести й суцільну перфорацію обох фронтальних панелей майже по всій їхній площі отворами з діаметром один тридцять п'ять сотих міліметра. До того ж, такий підхід допоможе у якнайкращому охолодженні комплектуючих. Інтерфейсів тут небагато, зате маємо найбільш затребувані: ю ес бі три два Gen два Type-C, ю ес бі три нуль Type-A та комбінований три з половиною міліметровий аудіороз'єм. Також є кнопка увімкнення з чітким коротким натисканням та синім індикатором живлення. Відзначимо, що розташування даних елементів все ж бажане у верхній частині корпусу. Для прикладу, це дозволило б покласти зовнішній накопичувач на верхню панель. Втім, далі ви зрозумієте, чому виробник відмовився від такого підходу. Обидві фронтальні частинки легко знімаються, відкриваючи вид на посадкове місце для всього лиш одного ста двадцятиміліметрового вентилятора. І знову ж, чому саме так, дивіться далі. А от пилового фільтра тут не передбачено.
Ключовою особливістю моделей з приставкою Screen у назві є можливість встановлення на передній панелі дисплею з комплекту постачання. Зовні він нагадує доволі пухкенький планшет розмірами двісті п'ять на сто тридцять два на двадцять п'ять міліметрів, до того ж із грубими рамками. Та перше враження оманливе. Для його під'єднання передбачені два комплектні кабелі: з міні ейч ді ем ай на ейч ді ем ай для передачі відеосигналу від відеокарти та з ю ес бі Type-C на Type-A для подачі живлення. Уже встановлений на корпусі пристрій виглядає куди симпатичнішим. Його роздільна здатність тисяча двісті вісімдесят на вісімсот при восьмидюймовій діагоналі забезпечує прийнятну чіткість зображення. Нам обіцяють досить високе значення яскравості – триста кандел на квадратний метр, звичний показник контрастності – тисяча до одного, частоту оновлення шістдесят герц і зовсім не ігровий час реакції у тридцять мілісекунд. Яскравість регулюється в межах шести рівнів за допомогою пари кнопок на правій боковині. Ще одна клавіша відповідає за увімкнення та вимкнення дисплею. До речі, судячи з відео з сайту виробника, зверху екран захищений загартованим склом товщиною один і одна десята міліметри. Для особливо цікавих ми зібрали детальні дані про якість передачі дисплеєм зображення. Високий показник яскравості підтверджується, в той час як контрастність навіть вища заявленої. Також потішило дуже низьке значення дельта І дев'яносто чотири. А от покриття кольорових просторів слабувате, та й ар джі бі-діаграма показує явний перекос картинки в сині тони. Втім, для такого дисплею важливішими показниками є кути огляду, адже при розташуванні на корпусі користувачу має бути зручно сприймати інформацію. У цьому плані все гаразд, тож можна припустити використання в його основі ай пі ес-матриці. Завдяки цьому екран запросто можна використовувати і для моніторингу стану системи, і в якості другого дисплею для виведення додаткової інформації. До речі, для зручності його можна розташувати поряд з основним монітором. Для цього в комплекті є пара підставок, а в самому пристрої дві пари отворів для оптимального розташування ніжок. Та повернемося до самого корпусу. Не дивлячись на підтримку повноформатних ей ті екс плат, JONSBO D сорок один Mesh Screen Black вийшов помітно компактнішим за конкурентні рішення. І тильна панель допомагає зрозуміти чому. Так, блок живлення тут розташований не ззаду знизу, а одразу за передньою панеллю, що дозволило відчутно зменшити висоту системника. Тому зверху нас зустрічає роз'єм живлення, кабель від якого тягнеться через весь комп'ютер до блочка. Трішки нижче маємо звичну перфорацію з можливістю монтажу ста двадцятиміліметрового вентилятора. Досить довгі пази дозволяють розташувати його на оптимальній висоті. А в самому низу присутні сім горизонтальних слотів розширення з багаторазовими перфорованими заглушками. На нижній передбачені і два отвори побільше для виведення кабелів ю ес бі та ейч ді ем ай від переднього монітора. А гвинти для кріплення пристроїв у слотах прикриваються спільною декоративною накладкою з написом JONSBO. Верхня панель, як і передня, наповнена перфораціями і позбавлена фільтра. Вона кріпиться в тильній частині за допомогою пари фігурних гвинтів.
А під нею може поміститися радіатор ер ес о довжиною до трьохсот шістдесяти міліметрів або три ста двадцяти чи два ста сорока міліметрових вентилятори. Отвори завбачливо зсунуті подалі від материнської плати, щоб додаткові елементи охолодження з нею ні в якому разі не конфліктували. Хоча нижня панель не має відношення до блока живлення, все ж вона обладнана знімним магнітним пиловим фільтром. Останній прикриває посадкові місця для трьох ста двадцяти чи двох ста сорока міліметрових вентиляторів, або, якщо вже дуже хочеться, ер ес о довжиною до трьохсот шістдесяти міліметрів. Щоправда, у деяких випадках доведеться демонтувати кошик для накопичувачів. Також на місці чотири ніжки висотою п'ятнадцять міліметрів з м'якими накладками. Як ви вже зрозуміли, без перфорації тут залишили лише боковини. Права із них представлена суцільним листом металу товщиною нуль і вісім десятих міліметра. В свою чергу ліва – це прозоре нетоноване скло товщиною два і дев'ять десятих міліметра, крізь яке чудово видно компоненти, навіть за відсутності їх підсвітки. Обидві вони закріпляються ідентично з фронтальними елементами за допомогою штирків на панелях і фіксаторів у самому корпусі. Оскільки корпус не має тунелю внизу, то і решта компонування тут в дечому відрізняється. Втім, це стосується не усього. Наприклад, розташування материнської плати формату до ей ті екс включно та вирізи для монтажу охолодження і прокладання кабелів у новинці цілком звичні. А от за знімною панелю з написом ховаються дві корзини для накопичувачів та для блока живлення. Перша кріпиться гвинтами на дні корпусу та підтримує встановлення пари трьох з половиною дюймових жорстких дисків в наявності антивібраційні прокладки та одного двох з половиною дюймового носія. Всі вони закріплюються на корзині за допомогою комплектних гвинтів, після чого вона встановлюється на своє місце. До речі, її можна і зовсім зняти, а натомість прикрутити один трьох з половиною дюймовий накопичувач. В свою чергу корзина для блока живлення фіксується двома гвинтами на передній панелі. Вона має чотири можливі місця розташування, а вибір найбільш підхожого залежатиме від наявності вентиляторів або ер ес о у верхній частині системника. Тильна, верхня та нижня панелі зсередини нічим особливим, про що б ми б не згадували вище, не примітні. Тож давайте заглянемо за піддон. Зверху гарнесенько захований кабель живлення, який тягнеться до самого Б Ж. Також тут передбачені два місця для двох з половиною дюймових накопичувачів, а кріплення для них тут значно зручніші, ніж на корзині. Так, маємо два кронштейни, які фіксуються в корпусі за допомогою фігурних гвинтів. Накопичувачі ж на них кріпляться за допомогою звичайних гвинтиків з комплекту постачання. Набір проводів для підключення фронтальної панелі включає до свого складу колодку ейч ді Audio, конектори кнопки увімкнення та лед індикатора, а також кабелі для приєднання портів ю ес бі три нуль та ю ес бі три два Gen два. Усі вони мають більш ніж достатню довжину п'ятдесят чотири шістдесят сантиметрів.
Не дивлячись на дещо незвичні особливості компонування, при правильній послідовності дій збірка системи усередині JONSBO D сорок один Mesh Screen Black відбувається без яких-небудь складностей. В свою чергу за піддоном є цілком достатньо місця для прихованого прокладання проводів. На верхній панелі без проблем помістилася трьохсотшістдесятиміліметрова ер ес о. Крім того, для повітряного охолодження процесора є можливість встановлення башти висотою до ста шістдесяти восьми міліметрів. Що ж стосується відеокарти, то корпус вмістить навіть топові моделі довжиною до чотирьохсот міліметрів. Втім, при встановленні зверху трьохсотшістдесятиміліметрової ер ес о останній показник зменшиться до трьохсот тридцяти п'яти — трьохсот шістдесяти міліметрів. Ось чотири положення корзини з блоком живлення, два з яких дещо обмежують довжину графічного адаптера. Якість складання корпусу також не викликає зауважень. Невелика товщина сталі нуль сімдесят два — нуль вісімдесят сім міліметрів вже стала звичною для сучасних пристроїв навіть високого класу. Для тестування корпусу ми використовували наступне обладнання. При цьому ер ес о працювала при максимальній швидкості вентиляторів. Тест проводився у двох режимах – без корпусних вентиляторів взагалі і з парочкою пропелерів Asus R O G Fan Model дванадцять ей ар джі бі на дні корпусу з обмеженням частоти їх обертання на позначці дві тисячі обертів на хвилину. Швидкість вертушок відеокарти також обмежили на значення шістдесят п'ять відсотків, а в BIOS була увімкнена опція Intel Adaptive Boost Technology. В свою чергу температура навколишнього середовища була плюс двадцять п'ять градусів. Незалежно від наявності чи відсутності корпусних вентиляторів, у тесті АІДА шістдесят чотири з основним навантаженням на сі пі ю усі компоненти прогрівалися абсолютно однаково. Різниця у порівнянні з відкритим стендом також була незначною і для процесора становила всього один градус. Бенчмарк три ді Mark Time Spy навантажив і процесор, і відеокарту. Порівняно з відкритим стендом вони нагрілися більше на п'ять-шість градусів і два градуси відповідно. І знову ж різниця є доволі невеликою. А два бонусні вентилятори помітно вплинули хіба що на температуру материнської плати. У FurMark різниця з відкритим стендом для процесора і відеокарти уже більша – шість-дев'ять градусів і три-чотири відповідно. До того ж більш відчутне і використання корпусних вентиляторів. У нагріванні сі пі ю з ними вдалося відіграти три градуси. В цілому JONSBO D сорок один Mesh Screen Black гідно справляється з запропонованою конфігурацією навіть без додаткових вентиляторів. Хоча останні таки дозволять знизити нагрівання компонентів на кілька градусів у певних сценаріях. Але в першу чергу їх встановлення знадобиться при використанні класичного баштового процесорного охолодження, яке, на відміну від ер ес о, не виводить нагріте повітря за межі корпусу.
Корпус JONSBO D сорок один Mesh Screen Black за цілим рядом ознак ніяк не назвеш ординарним. Так починається все з компонування та способу кріплення панелей. Втім, ключовою особливістю пристрою є ейч ді-екран діагоналю вісім дюймів. Користувач може знайти йому різноманітні застосування, розмістити на корпусі для моніторингу температур чи інших показників комплектуючих, використовувати його для виведення різноманітних шпалер просто для краси, або ж поставити поруч із основним монітором в якості додаткового. Який підхід обрати, це вже буде вирішувати кожен користувач залежно від поставлених завдань. В іншому ж даний корпус є досить вдалою спробою виробника піти проти течії і помістити блок живлення в передній частині, зробити демонтаж передньої та бокових панелей максимально простим, а сам системник настільки вентильованим, наскільки це взагалі можливо. Дехто зауважить, що за ці кошти хотілося б мати в запасі кілька корпусних вентиляторів, але виробник залишив їх купівлю на розсуд покупця. Тим більше, що при наявності ер ес о цілком можна обійтися і без них, в чому ми і переконалися. В цілому ж такий корпус за чотири з половиною тисячі гривень здатний запропонувати більше, ніж просто строга коробка з прозорою боковиною. Якщо згаданий вище додатковий дисплей дійсно потрібний, тоді даний пристрій цілком підійде на роль основи для побудови потужного системника. Якщо ж користувач навпаки не бачить потреби у такій опції, тоді можна зекономити суттєві дві тисячі гривень і, купивши JONSBO D сорок один Mesh Black, отримати все інше, про що ми згадували у даному матеріалі. А ви б який варіант обрали? Та й взагалі, які у вас враження від саме цього корпусу і іншої продукції цього виробника? Дякуємо за перегляди, вподобайки і змістовні коментарі. До нових відео! Все буде Україна!